Кожного року наше місто готується до наступного року, затверджує бюджет, і в тому бюджету чітко розписуються всі необхідні капітальні ремонтні роботи, які потрібно виконувати в наступному році. І по ці ремонтні роботи виділяються кошти. І ці кошти повинні бути освоєні. На сьогоднішній день ми не знаємо, скільки коштів освоєно, скільки коштів залишилось, скільки проведено робіт. Необхідно, може, дійсно потрібно проводити достатньо робіт, може, це недостатній ремонт ліфтів, може, на сьогоднішній день дійсно в Одесі дуже багато ліфтів, які зупинилися і потребують капітального ремонту. Але якщо ми беремо гроші зараз, для того, щоб їх освоїти, необхідно зробити проєктні роботи. Для того необхідно провести тендерні закупівлі, для того необхідно взагалі провести ці роботи, отримати акт виконаних робіт, і тільки після того місто повинно сплатити підряднику ті кошти. Порахуйте, вже вересень. Вересень, жовтень, листопад. За 3 місяці освоїти таку кількість бюджетних коштів, ну, на мою битність, це дуже складно. І, як ви знаєте, необхідно спочатку мати кошти, а потім вже проводити необхідні бюджетні процедури. Для мене теж велике питання, чи освоюються ці кошти.